Привіт! Трошки хочу розказати про прогрес вкладання бруківки. Були деякі коментарі. Ось бачите, це бруківка золотого мандарину, так вони присилають. Шари проложені таким тканиною, щоб не, вони не поцарапались, бо е, плитка прокрашена не повністю. Тільки якийсь шар. Ось так вона виглядає. І бачите, тут є декілька елементів. Оці крупні, ось такі прямокутники, квадрат, вони по три штуки, а кирпичик і такий маленький квадратик по шість штук. Ось бачите, воно виходить така як конструкція. Щоб її укладати, треба знайти такий малюнок, я вам показував, щоб використовувати всі ці елементи, щоб було більш-менш красиво. Ну, що я маю на увазі красиво, не має бути отаких прямих ліній, бо це буде дуже бросатися у вічі. Тому ось така от плитка, золотий мандарин, шістсот сорок п'ять гривень за квадрат. Ну, дорого дешево, там хтось каже, є від двохсот гривень, ну, може є десь від двохсот якась плитка. Оця вона коштує шістсот сорок п'ять гривень. Далі по роботах теж там роботи сто тридцять гривень за квадрат. Ну, треба ж розуміти, що входить в поняття роботи. Це повністю всі роботи, скажімо, насипати пісок, щебінь, щебінь, утрамбувати, встановити там поребрики. Чи це тільки плитку класти. Тому, ну, зрозуміло, що треба розуміти, що і як. Коли я озвучував триста, то я казав, що там триста це ось такі ось роботи. Хлопці вже працюють. Ось, стали тут це робити, бо є теж деякі специфіка цієї ділянки. Вона йде нахил, бачите, сюди такий значний нахил. Тому треба так зробити, щоб оцей нахил був. І ще воно, як я вам казав, як ринвочка должна всередину так сходити, щоб вся вода це стікала потім і уходила. Бо якщо зробити нахил додому, все піде туди. Якщо в іншу сторону, все піде на, на схил. Там такий схил, і ми його закрили геоматом, щоб він не сповзав. Бо ну, він крутий достатньо, і такі схили вони мають схильність з'їжджати. Бачите, ми його повністю покрили геоматом. Тому вода має сюди уходити. Вони постійно контролюють ці рівні. Ось, викладають згідно з малюнком, який дружина придумала.
І потім тут вже трошечки інша картина. Тут ми виходимо на ноль у цьому місці. Бачите, оцей край от мост від мостки. І тут вже інший рівень іде. Тут воно рівненька площадка має бути. І вона заходить ось туди, я вам казав. І там знову є проблема, що є нахил, і цей нахил треба теж обережно зробити, бо воно вся площадочка йде як під невеликим кутом туди, бачите, тут теж є такий нахил. Ось, і воно ще й, і кругленьке, треба ж все це буде обережно вкладати. Ну і така ось вартість робіт. Я знаю, що воно так буде виходити. Хочеться чи ні, але завжди є якісь там нюанси. Так як і мені робили о, покрівлю цю, там же хлопці беруть окремо. Це монтаж стропільної системи, монтаж е, потім вже цього покриття металочерепиці, потім підшива вся. Все це окремо. Тому, якщо потім ви просумуєте всі ці суми, вони от і вийдуть, що там десь було сто тридцять гривень, десь п'ятдесят, десь сімдесят, а разом там виходить ось така сума. В вашому районі може бути дешевше, але тут ось такі ціни. І, на жаль, я фахівців других знайти не можу. Я вам казав, я живу віддалено. Мені треба тоді завести всі матеріали, найняти бригаду і забезпечити, щоб вони тут жили, бо зараз вони це не зроблять, як би вони не хотіли. Ось. А, і цих людей треба десь поселити, щоб вони жили, щоб вони тут це робили. Я вже через це проходив. Ось ці хлопці гарно роблять, я з ними роблю вже багато років. Знаю, що вони завжди все якісно роблять один раз, бо живемо ми тут по сусідству. Якщо вони не халтурять, буде потім переробляти, чи буде, ну, скажімо, соромно, що так зробили. Найняти спеціалістів неможливо, бо хтось поїхав в Москву бетоном залити, хтось у Варшавські спальні райони. Тому тут немає людей, які можуть якісно зробити. Якісно. Ось. І, ну, на жаль, бачите, це приводить до деяких проблем. Я якось е, оце мені розповідав, він каменщик гарний, і його там просять люди: слухай, поштукатурь нам стіну. Він каже, ну ви ж знаєте, я там беру стільки-то грошей. А вони кажуть, ой, це дорого. Він каже, ну я менше не можу брати, бо я якісно роблю це, ну, це важко робити, я вмію це робити. Вони кажуть, давай ти будеш трошки гірше робити, гірша якість, але візьмеш дешевше. Ну, ось такі, бачите, Ось такі ситуації. Тому ось хлопцям плачу такі гроші за те, що вони мені це роблять. І я впевнений, що воно вийде все гарно. Так що так. От такі ціни. Все, гарного вам дня.